Дівчатка. Так, привіт, друзі. Вітаю вас на каналі. У нас обідня управочка. Сіно залишилось таке не дуже, його трошки мало. Нічого, ми там трошки шукаємо, де взяти гарне сіно. Хто дивиться тут з Харківського району недалеко, може у вас є контакти або у кого є лишнє, мені там не вистачає десь тюків 60, може 50. Треба трошки докупити, тому що через неякісне сіно я хочу його в сторонку, коротше, а треба якесь хороше. То білка зараз піде в запуск, а мілку треба годувати нормально, щоб ми ж з однією коровкою молочко у нас трошки було. Там трошки прийде мені макушка гарненька така, потім покажу відео, суперова, найкраща білкова група в раціоні. І багато дуже запитань з приводу, ну чому ж мало молока, ну як же ж треба годувати, та не ламай, ти зараз зламаєш тут. Як же ж треба годувати, як же ж треба відкрити потенціал. Ти зубастик ти такий, скоро підете на вулицю. І от всі плюються, що не треба телят з перших днів комбікормом годувати гарно. Плюються, що не треба в запуск коровку нормально годувати, підготувати на отел. Ну не знаю, друзі, треба. Вон там написали мені в тіктоці, що 5 разів доять, вим'я у первістки велике, 1-2 літра молока. Знову ж таки, як вивели на отел, як годували, чи годували якісно перед отелом, чи вивели на отел по комбікорму, чи генетика саме головне гарна, щоб потенціал той відкритий генетичний. Ну, коротше, не бійтесь більш-менш годувати. Понятно, що загодовувати не треба, але і годувати треба якісно, годувати на отел, тому що бактерії ж у коровки в шлунку формуються довго. Ви не зможете потім різко на раціон стартонути. Не зможете, не встигнете після отелу. Коровка у вас буде проблеми з травленням. І тому це робиться. Не треба боятись набряку. Воно білки отаке величезне вим'я було, що просто кошмар. Не треба боятись. Дворазова дойка нормально. Роздой, роздой, теж про роздой розказують. Але ж і двохразово можна роздоїти. Можна роздоїти дворазово, потихеньку збільшивши корма. І майже на 30 літрів можна вийти з корівкою при дворазовому доїнні. І потім довго стабільно тримати. Ну от білочка, наприклад, ми почали скидати з нею молочко з 18 літрів.
Ось так працюють наші автоматичні підготовки.
З 18 літрів почали скидати молочко.
Я тако нажимаю,
Почали скидати, і зараз десь літрів 14 уже скинули. Уже от майже 7 місяців стільності. Мені за березень треба її запустити. Ну нічого, запустимо. Ще буду знімати ролики трошки. Розказувати трошки. Треба поступово пропускати доїння. Ну, зараз скине літрів на 10. Переведу її на раз у день. І зараз їй даю по кілограмчику десь у день дертички. Ні, по два. Зранку кілограмчик, ввечері. Просто без білкової групи. Просто комбікормчик з вітамінками там трошки. А потім, коли почну раз у день, та потім по 12 годин буду здвигати, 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 я почну зовсім не давати, тільки сіно і вода. І у мене таке, стараюсь якомога швидше запустити, щоб корівку потім нормально почати годувати. Нічого, я ж кажу, дворазове доїння — це гарне молоко, хто б там що не казав. Реально. І у мене ж, ви розумієте, раціон не дуже. Наша хазяюшка. Глади корівочку нашу. Мілочка. Каже, їсти давай. Що ви гладите, я вже їсти хочу. Нічого мені не принесли. Води напилась.
Мокрий ніс, мокрий ніс, мокрий ніс. <laughs> Мокрий ніс. <laughs> З'їсть.
Дружелюбна наша дівчинка. Дружелюбна. Так що у мене ж не ідеальний раціон. Взагалі, знаєте чого? Тому що нема ідеального сіна люцерни, щоб отак от годувати взимку. Це отаке основне. Треба ідеальне, скошене там до цвітіння, гарно висушене. Друге, що важливо, білкову групу я не даю гарну у вигляді соєвої макухи. В основному я соняшникову, тому що ну це ж гроші. Ми ніяк не можемо вийти на те, щоб було за що купляти. Ми якось нам то те, то те треба, такі розтрати космічні постійно, все дороге. І ми не можемо ще ніяк в колію війти, того, щоб раціон формувати класно. Вітаміни то я даю, вітамінна група, все. А от білкова, тому що от соняшникова макуха, вона, наприклад, класна, все, 30 протеїн. Але захищений протеїн, який корова засвоїть і візьметь, він може бути всього 15 десь відсотків, розумієте, 15. А от в соєвої макухи такого немає. Чому ж вона така дорога? Там, наприклад, 42 протеїн, і майже весь він захищений і гарно засвоюється твариною. Тому для формування раціону це шикарно просто.
І я ж кажу, в мене несочних кормів нема, нічого. І в принципі, ми надоїли, я бачу, і ну, з білкою, плюс мілка, ми надоїмо з двох корів десь 10 тонн молока ми надоїмо. Так це двохразова дойка, плюс, ну, мінус, так сказати. І у нас мінус по раціону, що у нас, я ж кажу, не ідеальний раціон. Що багато хто там в Тіктоці відео знімає. Тут думають, я розпинаю, що у мене все ідеально. Та де ж ідеально? Я просто показую, як у нас є і те, що є. І отримую молоко, а можна трошки більше. Ну я ж кажу, я не женусь за молоком. Головне, щоб тваринки були здорові і все було нормально. А так гнатись за молоком, як гоняться, коли три рази доять, кажуть, от пікові ці надої перші після розстелу, так, коровка дає більше, ніж на дворазовій дойці. А мені воно не треба. Хай лучше трошки менше, і для коровки це буде легше. Тим більш, я хочу посперечатись, кажуть, от важко корові на вим'я. Нічого подібного. Я доїв і три рази, вим'я теж розпирає велике. З трьохразовою дою. На обід гониш і отаке. З двохразовою так, теж кожні 12, теж величеньке вим'я. Ну я б не сказав, що воно катастрофічно якесь важко для корови. Нормально. А як от на фермах корова дає 50-60 літрів на триразовій, наприклад, дойці. Зараз буває зранку в якийсь удой 25 літрів. Зараз у вимені вміщається. В моєму випадку зараз це 14-15 літрів, розумієте? Тому якби які 15 літрів і для корови це буде важко. Ну, я не знаю. Ну, коротше, можна довго на цю тему сперечатись, але я дуже задоволений. Дуже задоволений. І коровам нормально, вони не видоюються спокійно так. Ну, коротше. Пауза. Коротше, сіно. Оце ж ми попали з цим сіном неякісним. Уже ж минулого року брали там у цих людей, і вони ж нам розказували, ой Боже, там сіно хороше, привезем. Привезли. І оце ж моя така, знаєте, совісність. Уже приїхали, 200 тюків привезли. Я дивлюсь, щось воно трошки неякісне. Ну і махнув рукою, тож думаю, ну а що ж, ну, шкода людей, вже ж привезли. А треба було не брати його, розумієте? Треба, ну, переставати бути отакою от людиною, що та ладно, та ладно, входити в положення інших. А реально привезли погане сіно. Лучше, краще б я у других, у інших би купив, так сказати. І тепер оці 200 тюків, ну тут залишилось начебто багатенько.
Це що тут кучка, і в сараї я там склав десь тюків 30, може 20. Але ж воно ну зовсім, його нереально не хочуть їсти. На навоз, коротше, багато уходить. І це все через що? Получається, це вже у нас другий рік. Минулий рік ми ж після війни, ото війна, ви виїжджали, потім приїхали. І від того, що нас не було тут, люцерна перевелась. У нас було гектар десь посіяно люцерни. Тепер нам треба брати мотоблок. Ну, я надіюсь, що в цьому році трошки засію, повикошую щось, будемо працювати, як воно з часом, то зараз і робота. Але треба, щоб насіяно було люцерни. У нас тут просто дачок багато, таких клаптиків землі, які ми можемо засіяти і, в принципі, заготовити багато. А минулого року, коли було 3 корови, я дуже багато проводив часу на базарі з реалізацією молока. І, коротше, наготовлював начебто багато, але потім корови і з'їдали, тому що я якби підгодовував гарно літом. Ну і то, це їли, наприклад, не білка з мілкою, вони їли то так, потрошку сіно нормально. А от рябіна жерла як не в себе. От що я ще не люблю голштинів, вони пасуться погано, реально, ну, пасеться не так, як от білка і мілка, всі коровки мої. Вона паслась дуже погано, а жерла з годівниці, що не в себе. І те молоко теж по жиру, воно по якості уступає цим корівкам трошки простішим. Хоча вони теж нормальні, молочні, в принципі, я їх вважаю нормальними корівками. Ну, коротше, треба готувати більше, треба насіяти. Оце шукаю контакти, де взяти насіння недорого. Може ж, кажу, хтось недалеко дивиться і є лишнє сіно гарне. Ну, бажано люцерна, тому що на простому сіні я молока дуже не отримую. У нас буде ж одна корова доїтись. Ну, коротше, шукаю люцерну, пробую вийти на зв'язок з тим господарством, де я брав. У мене там є відео, хто давно на каналі, де ми брали зелену таку люцерну класну. От там би купити. Купити, оце стараюсь вийти на зв'язок з тим господарством, тому що там реально класна люцерна, ідеальна. І там такі тюки, що за ним їдеш, за тим квадратом, а в ньому 500-600 кілограмів, розумієте? Там ідеальна люцерна плюс вага. На дві корови, якби такого навіть тюка привезти 600 кілограмів. Це, ну, на 2-3 тижні годувати просто. І то я ж білку люцерною годувати не буду. Одну корову місяць той тюк годувати, розумієте? Тому це шукаю такі господарства, які тут не дуже далеко, прицепчик вже є. Ну, коротше, працюємо, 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 працюємо. Всім дякую за увагу, всім радий бачити. До побачення.